Слава Україні, друзі! Сьогодні я хочу вам швиденько розповісти про новини за гарбузовий переполох. Отже, він у нас стартує з 20 жовтня та по 3 листопада буде відбуватися найчудовіший івент, який ми можемо тільки побачити на євросервері. Друзі, якщо ви ще не підписались на YouTube канал цього стрімера, якого ви дивитесь, та відеоблогера початкового, який записує вам, звісно, неякісний контент, напиши, будь ласка, в коментарях, що ти думаєш на рахунок того, як він записує. Та, звісно ж, з ноги влупи вподобайку та в підписку. Буду тобі дуже вдячний, якщо ти зробиш це якомога найшвидше. Друзі, що хочу вам розповісти на рахунок нашого гарбузового переполоху. Гарбузовий переполох у нас буде, як я й говорив, вже з 20 жовтня по 3 листопада. Розпочнеться він о 6 ранку 20 жовтня. Що ми зможемо тут отримати? Ми зможемо дуже багато чого отримати, особливо це будуть 3D-стилі, а 3D-стилі будуть доволі непогані, тому що ці стилі, як ви бачите, я вам зараз їх показую, і вони доволі непогані та цікаві, тому що таких стилів ми ще не бачили в нашій грі. Що я можу вам розповісти ще на рахунок того, що ж у нас буде за івент та що ми зможемо отримувати. Друзі, як ви знаєте, що у нас буде всього 4 карти. Це Мурованка, Студзянки, звісно ж, Промзона та Руїнберг. Так, це ніби мало карт, але 4 карти це буде вдосталь для того, щоб награтися в цій грі. Але дуже багато відкритих карт, тому я не думаю, що це буде кайфно, але хочу подякувати Wargaming на Європі за те, що вони роблять для нас дуже цікавий контент та постійно випускають щось нове. Так, звісно, я розумію, що це новий рік і так далі, але я можу подякувати. Я думаю, що ви також вдячні за те, що вони роблять для нас, да і взагалі, що вони нам, так сказати, дали таку можливість, щоб перейти на єврокластер. Отже, напиши в коментарі, що ти думаєш на рахунок цього, чи змінилось щось, чи взагалі ти радий, що ти перейшов на єврокластер та граєш, звісно ж, окремо від деяких таких цікавих людей. Самі розумієте, про кого я, тому давайте продовжимо далі. Друзі, що ми можемо робити взагалі в цьому режимі? Бойова механіка. Дозволена техніка від 6 до 8 рівня. Брати участь у боях гарбузового переполоху можна на будь-якій техніці 6 та 8 рівню. Балансувальник спробує зібрати однорівневий бій 15 на 15. Якщо це можливо, балансувальник може використовувати інші варіанти. Спочатку багаторівневі бої, а потім формат 10 на 10 та 7 на 7. Тобто ви розумієте, що ви зможете грати 15 на 15, 10 на 10 та 7 на 7. Тобто команди можуть бути також маленькі, а також можуть бути і великі. Що я можу вам ще розповісти? Вибачаю за ще моє розповісти, але я думаю, що за це потрібно влупити подобайку та написати в коментарях, чи Прикольно це звучить. Отже, друзі, що ми зможемо робити? На восьмих рівнях на ЄБР 75 FL10 Фонарь, фонарь будемо його називати, ви будете грати тільки на цій техніці, тобто ви зможете тут фармити, тут фармити. Якщо ж ми зможемо тут фармити, отже, ми зможемо купувати доволі цікаві пропозиції за 3000 срібла. Що ж ми зможемо отримати? Це ми зможемо отримати магічний щит, ривок, відновлення, вогняний постріл, проклін та пасивні бойові здатності. Це здоровило, шквальний вогонь, зачаткова броня та в яблуко. Що мають ці всі приколюшки для нас та що ми зможемо взагалі від них отримати? Магічний щит протягом 3 секунд захищає машину від будь-якої шкоди, крім затоплень та падінь. Ривок збільшує потужність двигуна та маскувальну швидкість машини. Відновлення. Відновлює 20% міцності машини, гасить пожежу та ремонтує пошкоджені модулі. Тобто ви розумієте, якщо вас підпалили, ви нажали там кнопочку «Відновитися», і ви відновились, потушились, і ще й відновили всі модулі, і потім поїхали, натовкли пику тому негіднику, який вас підпалив. Вогняний постріл гарантовано підпалює машину супротивника під час пробиття. Проклін гарантовано збиває гусеницю та виводить з ладу гармату супротивника під час пробиття. Це доволі непогано, та я думаю, що навіть якщо це коштує 3000 срібла, цим можна скористатися. Пасивні бойові здатності. Пасивні бойові здатності дають нам здоровило, збільшують запас міцності машини на 25%, шквальний вогонь зменшує час перезарядки на 20%, зачаклована броня збільшує шкоду, яку ви завдаєте, таранячи супротивника та захищаючи вашу машину від тарану. І в яблучко зменшує розкид гармати та час зведення. Тобто ви розумієте, що якщо у вас розкид на 100 метрів, наприклад, 0,4, то можливо у вас буде навіть 0,3. Тобто потрапити в ціль ви гарантовано зможете. А тепер давайте трішки перейдемо до відеоролика, який нам показав Wargaming. Та що ж ми можемо з цього зробити, який висновок? Отже, увага, друзі, зробимо на увесь екран, можливо, тому що в нас щось не виходить на весь екран, зробимо ось так.
Триватиме акурат 15 днів. Протягом цього часу на вас очікує спеціальний ігровий режим, де мапи повиті нічним серпанком та освітлені яскравим місячним сяйвом. Старі добрі мапи ще ніколи не були такими таємничими. Бої на них проходитимуть не так, як зазвичай. Фейс-контроль пропускає тільки техніку з 6 по 8 рівень. Для колісних танків передбачені окремі бої, де вони стануть до бою тільки проти інших колісників. Якщо ви не маєте своїх коліс, їх можна буде позичити. Це безкоштовно.
Тобто ви розумієте, якщо у вас немає техніки, наприклад, ЄБРа, фонаря 8 рівня, ви зможете його взяти в оренду безкоштовно, друзі, безкоштовно. Як ви знаєте, що на Шлесті було це платно, там 150-200 тисяч, можливо, за золото, тому тут безкоштовно. І я думаю, що якщо ми зможемо отримувати ці машини, отже, ми в цьому режимі зможемо, звісно, і фармити. Якщо ми зможемо в цьому режимі фармити, то дуже велика шана та низький уклін до Wargaming на Європі. Wargaming, ще таке оголошення для вас. Прошу не банити цей відеоролик, тому що займаємося продвиганням україномовного контенту. Я думаю, що ви розумієте, я думаю, що ви вже бачили те відео, яке я викладував. Викладував. Цікаве слово, до речі, потрібно подумати над цим словом. Хочу подякувати вам за вашу роботу. Прошу не банити це відео. Отже, друзі, продовжуємо перегляд відео від Wargaming на Європі.
Якщо в бою щось раптом піде не за планом і ваш танк буде знищено, це не страшно. Відроджуватись можна скільки завгодно разів, навіть платити за ремонт не доведеться. Після відродження ви будете невразливі протягом перших 10 секунд. На кожній мапі є дві бази. Виграє та команда, яка захопить обидві. Якщо по вичерпанні 10 хвилин жодна команда не змогла узяти бази, перемагає та, що завдала більшої шкоди. Пам'ятайте, що перемогти важливіше, ніж зберегти машину.
Sure, let's break this tank too. I guess we're millionaires now.
У режимі «Гарбузовий переполох» ви можете застосовувати бойові уміння. Їх потрібно підготувати
Це про ці вміння, що я вам говорив. Друзі, ви почули таке слово, як безкоштовно все? Не потрібно платити за ремонт. Оце вже доволі цікаво звучить. Отже, давайте будемо переглядати далі наш відеоролик від Wargaming.
перед боєм. Для цього ви матимете три слоти. Пасивні уміння діють автоматично протягом усього бою. Зачаклована броня збільшує шкоду від тарану і повністю захищає від нього вашу машину. Шквальний вогонь скорочує перезаряджання. Здоровило дарує машині ще більшої міцності, а уміння в яблучко дозволить влучати по супротивниках на сусідній мапі. Але це не точно. Активні ж бойові уміння показують характер кожної з чотирьох відьом і котика. Відновлення командира Корделії поповнює до 20% міцності машини і лагодить усі модулі.
We'll be as good as new soon.
Магічний щит Аурелії фон Альден захищає машину від будь-якої шкоди, крім падінь та затоплення. Працює лише 3 секунди, але ж працює.
We're invincible. Perfect. Impeccable.
Ривок мехвода Дейрдри дуже збільшує потужність двигуна й максимальну швидкість. Діє 10 секунд.
We're about to take off!
Вогняний постріл на
Тобто ви зрозуміли в минулому показі слайди, так скажемо. На що це нам нагадує? Нагадує на те, що скоро введеться нова техніка, якщо не помиляюсь, це китайська техніка, яка буде з турбонагнітачем від Ілона Маска, який застосував свої ракетні прискорювачі.
навідниці Сибіли скаже про неї більше, ніж тисяча слів. Пробиваючи, він гарантовано підпалює супротивника.
Do you like it medium or well done?
Тобто, дивіться, якщо ви будете стріляти в дупу, в бік або в лобову проекцію, ви в будь-якому випадку зможете підпалити противника за рахунок того, якщо ви проб'єте броню. Тобто, якщо буде рикошет, ви, звісно ж, не підпалите. Я думаю, що ви розумієте, про що йде мова.
А вусатий радист може наслати на супротивника проклін, що збиває гусеницю і ламає гармату.
Oh, that was a mistake. Don't anger the cat!
Можу сказати вам по висновкам, по своїм, те, що я думаю на рахунок того, що буде критуватися, буде відновлюватися і так далі. Ці бої будуть проходити не менше 10 хвилин. Тобто ми будемо в цих режимах грати як у Вафентрагері, тобто ми відновлюємося та граємо далі. Я думаю, що цей режим, ну, на мою думку, друзі, на мою думку, розумію, що дехто хоче мирний 13, але на мою думку, цей режим буде набагато цікавіше за рахунок того, що ми зможемо тут, можливо, наголошую, можливо, не можу сказати вам 100%, але можливо ми зможемо тут фармити.
Окрім звичайної магії, є особливі вміння, подарунок із гарбуза. Вони з'являються просто в бою на ліхтарі Джека. Підбір уміння моментальний, а ефект просто приголомшливий. Ураганна скорострільність, подвійна шкода, знищення модулів та вогняний постріл.
Put it out yourselves. I have paws.
На відміну від звичайних бойових умінь, подарунок із гарбуза діє перманентно. Наприклад, танк, що підібрав уміння «Вогняний Джек», гарантовано підпалює супротивників не одноразово, а з кожним пробиттям. А ще підбір подарунка миттєво відновлює очки міцності та збільшує їх максимальний запас. А
Тобто тут все продумано наперед, тобто якщо ти втратив якусь можливість виїхати і дати шкоду противнику, ти можеш просто впіймати якогось гарбуза того самого Джека Горобця, так скажемо, і відновити свої, так скажемо, цінні ХП.
Також окутує машину дуже гарним сяйвом. До речі, за його кольором можна зрозуміти вид посилення, але є й нюанси. Одночасно можна взяти тільки один подарунок із гарбуза. Підібравши його, ви будете постійно видимі, бо засвічені, а той, хто вас знищить, забере подарунок собі. Тож
До речі, це доволі непогано. Якщо тебе знищили, то... Точніше, якщо ти когось знищив, тому що не потрібно, щоб нас знищували. Якщо ти когось знищив, ти забрав його можливість наносити там більше ХП, там, точність і так далі.
посилений танк – це одночасно і мисливець, і здобич. У цій події лагодження й снаряди безкоштовні, а платити доведеться тільки за витратні матеріали й уміння. Бойові уміння ви сплачуєте перед кожною битвою, але в бою їх можна застосовувати скільки завгодно. І хоча тут не вийде здобувати кредити та досвід, це компенсується нагородами. Котики ж бо
Компенсується нагородами, тобто ми не зможемо то фармити, я так зрозумів, ми не зможемо зафармити, але ми будемо отримувати дуже цікаві нагороди. До речі, цікаві нагороди, але їх на сайті немає. Отже, чекаємо цього цікавого івентику Хеллоуіна і дивимося далі.
полюбляють нагороди. У рамках події «Гарбузовий переполох» на вас чекає прогресія. Її розділено на 5 етапів. Кожен доступний тільки у певні дати й пов'язаний з одним із членів екіпажу. Для проходження етапів потрібно виконувати особливі бойові завдання. Їх два.
А тепер питання. Так скажемо, рахунки, ті, які нам показані зараз на екрані, вони чимось схожі на марафон.
Перше дає бони та спорядження. Друге – деколі, нові святкові 2D стилі та найсолодше – унікальних членів екіпажу. Крім того, на кожному етапі ти отримуватимеш заряди умінь. Один безкоштовно, і щодня це подарунок від відьми, чий етап ти зараз проходиш. Другий за одне бонусне завдання на етап. Воно виконується у випадкових боях та дає заряди активних та пасивних умінь. Але це ще не все. Кожний член екіпажу має свій неповторний характер та спеціальність. І якщо зібрати їх в одній машині, в бою ви матимете спільне озвучення всіх 5 персонажів. А якщо ви пропустили який-небудь етап та не змогли отримати нагороди, не біда, ви зможете придбати їх у спеціальній вкладці в магазині.
Who's got 9 lives?
Та нехай якими смачними були б нагороди, вони в цій події не первинні. Найкраще, що можна отримати цього Хеллоуіну – легкий та веселий ігровий процес. Відроджуйся скільки завгодно, застосовуй бойові уміння та допомагай відьмам зібратись у непереможний екіпаж.
Have a good day.
Отже, друзі, що я хочу вам розповісти? Те, що цей івент буде доволі цікавим. Так, звісно, фармити ми тут не зможемо, але ми зможемо отримувати бони, зможемо отримувати членів екіпажів унікальних, так скажемо. Та, звісно ж, дуже багато цікавих, так скажемо, плюх. А чому так? Тому що в кінцевому відео, точніше в кінцевому розпорядку, я думаю, що багато хто зрозумів, що це тільки перший етап, а що буде в наступних етапах, я думаю, що там буде щось набагато цікавіше, і заробити ми тут зможемо обов'язково. Друзі, героям слава! Слава Україні, слава ЗСУ! Всім дуже дякую за перегляд. Долучайтеся до збору на ЗСУ, якщо ви додивилися до кінця цей відеоролик, ми збираємо разом на дрони. Отже, друзі, let's go! Підписку, врубити з ноги вподобайку та, звісно ж, дзвіночок на всі сповіщення. Всім дуже дякую за перегляд, всім до побачення. До зустрічі в нових відеороликах.